Всім привіт! Сьогодні 21 травня. Нарешті вже тепло у нас з'явилося. Зніму невеликий обзор своєму саду. Так, це в мене на фасаді квітне піраканта. Це піраканта Solar Oil жовтого кольору. Я її в минулому році не підстригав, тому вона вимахала майже метра три. Це така ж сама жовта піраканта. Посаджена була в минулому році. І це помаранчевого кольору. Зараз вони квітнуть повний рост. Повно на них бджіл. Це піраканта помаранчева. Лаванда викинула свої суцвіття. А це червоного кольору піраканта. Вона не дуже якось квітне, не дуже завжди гарно. І щось її підморозило трошки. Отак от вона виглядає. Так, а це почав квітнути рододендрон Мервіл червоного кольору, як я і очікував. Бо я його купляв в садовому центрі. Вже вживу бачив його. Але він був без квітів. Це третій рододендрон на моїй ділянці. Перші два не відповідали своєму сорту. Барбариси вже відквітли. Зараз покажу ще один рододендрон.
Це другий рододендрон, то, що мені прислали з інтернет-магазину. Такий він блідно-розовий. Так, о, деревій починає квітнути. У вас котовник, отак. Набрався вже. І рододендрон перший, що мені прийшов. Це йому вже десь років 5, напевно. Може, менше, може, 4. Сидить в торфі. Правильно садити, викопувати яму треба. Накидав туди гілок соснових, торф pH 4,5. Кора була замульчована корою, ну, потім її прибрав. Спочатку треба мульчувати. Ну і поливати чимось, підкислювати періодично. Ось так от.